Жіноча колекція Levi's, лот номер 27. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Основу блоку одяг будуть складати джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розміри в лоті різні. Моделі по джинсам також різні. Будуть мам джинс, будуть прямі, будуть скінні. Всі джинси мають високу посадку та хороший зріст. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Крім джинсів, в лоті будуть худі, світшоти, кардигани, сорочки і так далі. Зараз ми будемо показувати сорочку в цьому лоті джинсова, красиві рукавчики, чорні джинси, прямі. Також в лоті буде декілька одиниць від бренду Lee Cooper. Джинси Levi's.
I thought I had everything,
Це Lee Cooper.
all the things life could bring, but now I do anything just to be together now.
Lee Cooper – це британський бренд. Одна одиниця в лоті буде від Ajay by Liu Jo, Італія.
Yes, it's a new situation, triggered by physical vibrations.
Джинси Levi's.
So many feels in circulation, and the past is history now.
Це також Lee Cooper.
I was made for you, you were meant for me. Now's the time, so I've got to tell you now. I want you in the sunset with me.
Lee Cooper. Ці брюки в кожному лоті. Вони в складі з шерстю, трендова модель з розрізами.
Well, there's a fire in your
Спортивні брюки Levi's.
that's why I still believe.
В кожному лоті одна одиниця боді
Let's build our future where we can be free.
та спортивні легінси.
I want you in the sunset next to
Наступний блок – це верхній одяг. Ці оверплащі в кожному лоті можуть відрізнятися кольори.
Це в нас пуховик, він з капюшоном. На верхній одяг буде окрема ціна, ціна буде в описі.
You give so much joy to
Тепла сорочка,
a long way from
модель Over,
wish we were together.
красивий тренч
Girl, you give me inspiration. Let's go and find new.
і дуже класна тепленька куртка.
But my heart just needs confirmation.
Ще один блок – це взуття. Буде 5 пар. Вони будуть в різних розмірах. 3 пари – це будуть кеди. Взуття по окремій ціні. І якщо бажаєте, взуття також можна ще добрати додатково, показуємо його індивідуально. І 2 пари – це черевики. Розміри різні. Футболки. Вони запаковані по 2 одиниці, це базові моделі. В лоті 4 одиниці, але ви заплатите тільки за 2. Тобто оплата йде за одну упаковку. Останній блок – це аксесуари. Буде нижня білизна, це спортивні бюсти та спортивні топи. На них також окрема ціна 8 одиничок. Жіноча колекція Levi's, лот номер 27. Він може бути ваш.